Сифіліс та психоз як головні ознаки російських новобранців. Хворих із такими діагнозами російське міністерство війни пропонує тепер брати до Росармії. Кого ще набиратимуть собі в армію окупанти, далі у сюжеті.
Так звана Друга армія світу тепер може стати першою за кількістю венеричних захворювань. Адже у міністерстві так званої оборони так званої Р Ф вирішили, що сифіліс не привід не служити в Росармії. За новими змінами до положення про військово-лікарську експертизу російських чоловіків із сифілісом тепер визнають обмежено придатними. Російське Мінвійни набирає сифілітиків у інженерні війська та у воєнізовану охорону. Також цей венеричний діагноз, на думку російських чиновників, не стане на заваді й орківським зв'язківцям. Але навіть якщо людина вже веде розміряний спосіб життя і сифіліс їй не світить, бо тиск пошалює, її все одно мобілізують, до слова, гіпертонікам у Росармії пропонують водити Б М П. Але це ще не все. Служити на Росії змушують навіть із діагнозом психоз, мова про реальний психіатричний діагноз захворювання, коли людина переживає змінене або спотворене сприйняття реальності з галюцинаціями та мареннями, значно більшими, ніж після ефірів Соловйова, коли росіянам ввижаються бандеромобілі та голуби-вбивці.
Совпадение? Не думаю.
Такі нововведення російське міністерство війни впроваджуватиме вже з березня. Уявити, що людина з психічними розладами нестиме відповідальність за безпеку солдатів у складних бойових умовах, важко. Схоже, міністр так званої оборони так званої Р Ф Білоусов вже навіть не приховує, що в армію росіян загрібають виключно на м'ясні штурми, а там будь-який діагноз не перешкода, адже строк експлуатації Росмобіка не більше тижня. Те, що в Росармію тепер беруть ледь не всіх поспіль, свідчить про великі втрати росіян, кажуть експерти. Щодоби Зе Ес У знищують близько тисячі окупантів. Для поповнення своєї армії Рефія нагрібає солдатів не тільки у межах Оркостану, але й на тимчасово окупованих територіях України. В окупованій частині Запорізької області росіяни планують мобілізувати сто п'ятдесят тисяч людей, зокрема вісімнадцятирічних і чоловіків за шістдесят. На окупованій частині Донбасу місцевих вербують ще з дві тисячі двадцять другого року. Три роки тому указами так званих глав бананових республік, так званих Ел Де Ен Ер, терористів Пасечника та Пушиліна, мобілізаційний вік на тимчасово окупованих Росією землях було знижено до вісімнадцяти років, а верхня межа підвищена до шістдесяти п'яти. Зокрема, чисельність так званих перших і других армійських корпусів Росармії зросла тоді із сорока до ста тисяч саме за рахунок мобілізованих у так званих Ел Де Ен Ер.
Через це на тимчасово окупованих територіях Луганщини та Донеччини у багатьох населених пунктах майже не залишилося чоловіків. Про це свідчить, зокрема, і той факт, що на об'єктах критичної інфраструктури, наприклад, на шахтах в окупації, працюють переважно жінки. Для Кремля мобілізація на тимчасово окупованих територіях України дозволяє вирішити одразу кілька проблем. По-перше, за допомогою вербування українців ворог скорочує власні втрати серед військових росіян. Це зменшує соціальну напругу на Московії, менше похоронок для росіян, менше гробових з бюджету Р Ф. По-друге, російська влада вирішує питання заміщення корінного населення, заселяючи окуповані території людьми з депресивних дотаційних регіонів Р Ф та трудовими мігрантами. Стара совкова практика. Для російських мобілізованих як росіян, так і громадян України за народженням єдиний шанс втекти від Росармії – потрапити в український полон. Російські солдати можуть звернутися на гарячу лінію «Хочу жить» телефоном або через чат-бот у Телеграмі плюс триста вісімдесят дев'яносто п'ять шістдесят вісім вісімдесят шість вісімсот вісімдесят вісім, плюс триста вісімдесят дев'яносто три шістдесят вісім вісімдесят шість вісімсот вісімдесят вісім, плюс триста вісімдесят дев'яносто сім шістдесят вісім вісімдесят шість вісімсот вісімдесят вісім, ті крапка мі слеш спаси себя бот.